Друзі, попадається ось такий гільзач. Дивіться, що в ньому всередині. Якась незрозуміла штука. Вона так от розсипається. Незрозуміло. Не знаю, що це. Якась і не проволока. Якесь як таке, як якісь макарони. <laughs> Хто знає, друзі, що це таке може бути в цьому гільзачі, пишіть коменти. От, а ми копаємо. Така місцина, вітер, там камрад теж бігає. Зараз підемо туди на горбочок. Десь рядом повинні були бути якісь поселення, тому копаємо. А вам гарного перегляду. Погнали! Глядачі, ось такі красоти, там вон якийсь ставочок. Ми так по склончику бігаємо. Дивіться, попадається така пряжечка. От. Не знаю якого періоду, але тим не менш щось дай попадається. Копаємо далі. Друзі, перша монетка, царизм, але стан бажає кращого. Бачу, морлик є, присутній. Ну, якась денежка, деньга, от що то спереді взагалі лиса. А так, отака монетосіна, друзі. Ну, поки що так, монетка є. Це радує. Будемо ходити далі. Погнали. Ось, глядачі, мільйон ступаків. <laughs> І от знайшов гвіздок Київської Русі. Такий гвіздочок. Сигналів цвітних майже взагалі немає. Але думаю, от такий він пробивав то цвітним, то чорним копнув гвіздочок. Кераміки хватає тут, але, на жаль, цвітних сигналів просто вибита вщент. Вибита просто, друзі, вщент. Місцина. Таке воно поле. Ще не культивіроване, не засаджене, тільки переоране. Ну вже тут просто камрадів, напевно, тижба бігала. Ну що ж, копаємо далі. Друзі, витягую копійочку. Така от попадається.
Рамочник. Якщо видно вам, 1952 рік. Друга копієчка за сьогодні. Ось така монеточка випадає. Це добре. Будемо копати. Я думаю, що ще знахідочки будуть. Уже покопали одинки зо дві. Такого нічого цікавого. Ну от переїхали. І попадається прямо зверху така от копійчинка. Ну що ж, приємно, беремо, йдемо далі. Друзяки, дивіться, ще не докопав навіть. Лопата встромлена. От. Така знахідочка випадає. Монітосик. Ще не дивився, подивимося разом. Так, а ну що у нас тут випадає? 20 сульчик. 20 копійок. 61 рік. Пізня радянщина, копійдосик. Все-таки знахідочка. Забираємо і копаємо далі. Ну що, є находочка, що, зробимо інтригу. Дивимось. Викопав, ще сам не дивився. Не знаю, що воно, бачите, щось є. Так, зараз. Тих, тих, тих. Є монітосик, друзі. Монітосик, монітосик. А що за монітосик? Було, то хто його знає, да? Ну, зараз я його в штанину протру. Щось таке незрозуміле. Щось незрозуміле. А ні, вже я зрозумів, друзі, що це. Це 2 копійки радянщина. На жаль, року не бачу, водички нема. Ну, бачите, силуетик там проглядається. 2 копієчки. А який рік? Який рік, не знаю. Коротше, радянщина, друзі. Ось 2 копійки підсохає, видно. Видно, да вам? Видно. Сам викопав, дивлюся, якийсь бортик торчить, а що за монетка, навіть і не знав. А знову радянщина, друзі. Монітос до кількості пойдет, беремо і йдемо далі. Друзі, така ямочка невеличка. Викопую, дивіться, що попадається мені, вже відтер. Не срібло, друзі, алюміній. Така от по-польськи написано: сладкі серце, матінка. Щось типа польське. По-польськи вроді, да. Сладке серце, да. Такий медальйончик ціленький, але алюмінієвий.
От така от штуковина випадає. Зацепив, кстати, взяв у колеги Деус 2. Кажу, дай попробую, як воно, що воно. Буквально 2 метри, ну, по своєму рядочку пройшов, по своєму місці, яким би я мав йти своїм прибором. Зацепив сигнальчик 88, своїм прийшов, теж перепровірив, нормально цепило. Викопую, така ось штуковина випадає, друзі. Ну, приємно, приємно, забираємо, йдемо далі. Глядачі, ще є знахідочка, дивимося, 1946. В непоганому состоянии. 3 копійочки СССР. Вимиється, буде бомба. Така копійчинка. От, попадається мені. Непогана, друзі. Золото партії може бути. Отака копійчинка. Все, ставимо лайк, підписуємось і дивимось далі. Погнали! Глядачі, огляд знахідочок за сьогодні з камрадом на двох. От що ми понаходили. Отакі знахідочки. Кераміка були на Київській Русі. Нічого толкового не знайшли. Гвіздочки, ручка ось така їхня. От, поїхали далі. Трохи совєтів, пряжки, різні монетки. Є царські дві, є радянські. Ось такий от медальйончик показував, там, може, дивились, по-польськи написано. Ну, ось такі от знахідочки, глядачі. Все, всім гарного настрою, всім до побачення, до зустрічі.